Кожен українець отримує по тисячі гривень, а ще буде виплата по шість з половиною тисяч, але не кожному. Як отримати ці гроші і на що їх можна буде витратити, розповім у цьому відео. Зимова є підтримка повертається, і зовсім скоро кожен українець зможе отримати на свій рахунок тисячу гривень.
Це ж було вже.
Так було, і ось знову. Але є важлива умова для отримання коштів. Зимову тисячу отримують ті громадяни України, які перебувають на підконтрольній території та подадуть заявку. Як же подати заявку? Все просто. Заходите у застосунок «Дія», далі у розділі «Сервіси» обираєте «Зимова підтримка» і подаєте заявку на участь. Також можна подати заявку офлайн через Укрпошту або ж у додатках банків-партнерів чи фізично відвідавши відділення. Увага! Не поспішайте із заявками, бо програма попередньо стартує п'ятнадцятого листопада. Заявку можна буде оформити протягом місяця. Ще одне важливе питання – на що можна буде витратити ці кошти? Адже, нагадаю, кошти зимової підтримки рік тому можна було витратити не на все, а на вичерпний перелік товарів і послуг. Цього року очікується, що програму розширять. Загалом кошти можна буде витратити на комунальні послуги, продукти, ліки, проїзд у комунальному транспорті та інші нагальні потреби. Втім, детальний пакет зимової підтримки оприлюднить Міністерство соціальної політики до п'ятнадцятого листопада. А тепер кілька слів про другу програму, яка називається «Тепла зима». За цією програмою по шість з половиною тисяч гривень одноразової допомоги отримують найвразливіші верстви населення. Зокрема, шість тисяч п'ятсот гривень зможуть отримати діти з малозабезпечених сімей, діти, над якими встановлено опіку чи піклування, діти-вихованці прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, у тому числі діти з інвалідністю, особи з інвалідністю першої групи серед внутрішньо переміщених осіб та одинокі пенсіонери, які отримують державну надбавку на догляд. Звісно, що кошти отримуватимуть не самі діти, а їхні батьки чи опікуни. Тобто гроші нараховуються на кожну дитину, яка відповідає критеріям програми «Тепла зима», але перераховуються вони дорослому, який несе за неї відповідальність. Щодо механізму отримання шести з половиною тисяч гривень, то його ще немає. Втім, передбачається, що для більшості категорій допомога буде оформлюватися через автоматичне нарахування або звернення до органів соціального захисту. Наприклад, для одиноких пенсіонерів, людей з інвалідністю першої групи серед В П О, дітей з малозабезпечених сімей, дітей, які під опікою чи піклуванням, та дітей, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу, буде автоматичне нарахування. Цим категоріям не потрібно подавати заяву, оскільки дані про таких осіб є у реєстрах органів соціального захисту або Пенсійного фонду України. Подання заяви може знадобитися лише у рідкісних випадках або ж якщо особа вперше оформлює відповідну соціальну допомогу.
Наприклад, якщо ви малозабезпечена сім'я, але ніколи не оформлювали державну базову соціальну допомогу, то слід подати заяву на оформлення базової соцдопомоги. Після цього діти з малозабезпеченої сім'ї автоматично потрапляють до реєстру на отримання шести з половиною тисяч гривень. Подавати заявку на базову допомогу слід у місцевому управлінні соцзахисту населення або ЦНАП. Якщо ви щойно отримали статус опікуна, В П О або інвалідність першої групи, і це ваша перша соціальна виплата за цим статусом, то слід звернутися до управління соціального захисту населення або ж пенсійного фонду для фіксації та реєстрації вашого нового статусу. І ви також автоматично станете учасником програми на шість з половиною тисяч гривень. Тобто ключова відмінність між виплатами тисячі і шести з половиною тисяч полягає у тому, що на отримання першої суми слід подавати заявку, а на другу кошти нараховуватимуться автоматично. Ще одна важлива деталь – а на що можна буде ці шість з половиною тисяч витратити? Попередньо практично на все необхідне. Основні цілі, які декларує Міністерство соціальної політики, це оплата комунальних послуг та проїзду, купівля продуктів харчування, лікарських засобів, теплого одягу та взуття та витрати на інші побутові потреби. А це можуть бути будь-які інші товари та послуги, необхідні для забезпечення життєдіяльності людини. Як зазначають в уряді, кошти будуть зараховані на спеціальний рахунок або віртуальну дія-картку, і передбачається, що у одержувача коштів буде сто вісімдесят днів з моменту зарахування, щоб їх витратити. Дуже важливим є питання коштів на ці програми, адже в умовах війни і гострого дефіциту кожна гривня на вагу золота. Так от, на ці дві програми в уряді закладають до бюджету понад чотирнадцять мільярдів гривень. Зокрема, понад чотири мільярди закладається на програму «Тепла зима». Передбачається, що кошти отримують шістсот шістдесят тисяч осіб. А на зимову підтримку попередньо виділяють близько десяти мільярдів. Тобто в уряді закладають, що цією допомогою скористається близько десяти мільйонів осіб. Втім, очевидно, що якщо заявок буде більше, то і гроші доведеться більше виділяти. Що стосується походження коштів, то це гроші з держбюджету, тобто наші з вами податки. Втім, слід розуміти і наступне. Усі соціальні видатки в Україні зараз значною мірою фінансуються західною допомогою, яка є невід'ємною частиною нашого бюджету в роки війни. Тож наші з вами податки йдуть переважно на оборону. Інше питання, як наші західні партнери реагуватимуть, коли кошти їхніх платників податків роздають в Україні. І одна річ, коли це адресна допомога на підтримку найвразливіших верств, а інша – це по тисячі кожному. Бо якщо на тисячу гривень претендує і пенсіонер, що ледь зводить кінці з кінцями, і бізнесмен, то це розглядається як популістський захід, що не відповідає принципу «гроші мають іти туди, де їх найбільше потребують». Втім, ці кошти можна також задонатити, тож, як варіант, беремо зимову тисячу і донатимо на наших військових. Сподіваюсь, я все детально роз'яснила. А якщо у вас виникнуть додаткові питання, пишіть у коментарях, а ми будемо оперативно відповідати. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.